Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський в Верховній Раді зробив таку заяву. До кінця цього року будуть проведені заміни в корпусі послів України. Особливу увагу приділяємо державам G7. Плюс заповнимо всі вакансії українських послів. А зверніть увагу, будуть проведені до кінця року заміни і заповнимо всі вакансії українських послів. G7. А не входить туди Великобританія, а там Залужний. Невже знову знімають Залужного? Давайте подивимося, чи є в планах зняти Залужного? Якщо є, то яка причина? Є, є, є і ще раз є. Є в планах його зняти, так. Яка причина? Він має кудись на інше місце піти. Кудись він має на інше. Куди піде він? Україна випадає. Україна випадає. А ну, зачекайте, куди його відправлять? Буде він балотуватися у президенти? Чи його знову у війська? Президенти, скоріше за все. Тут королева у війська. Ні. Скоріше за все, сюди. Угу. Бачите? Тут справа в тому, і це теж можна сказати, що це перед вибором. Перед вибором. Тобто, виглядає так, що його готують. Пам'ятаєте, в якомусь відео я казала, я зараз не згадаю, з ким я робила, бо я робила з декількома клієнтами регрес, і випадало, що сімейка хоче Залужного як претендента в президенти. Ось вам і справа. Чого хоче Зеленський? Зараз ми подивимося, чи в курсі Зеленський, що сімейка висуває його В президенти. Чи в курсі він? От Зеленський випав сам. Він не хоче цього бачити, але він в курсі. Да, він знає. Він знає. Він знає, мої дорогенькі. І тут іде злість. От Зеленський і злість. Зеленський випав сам. Угу. Він знає. Він знає. Може він щось помішати? Не може він нічого помішати. Він може просто, знаєте, диму попускати, чорноти напустити. Знаєте що? О, я тепер зрозуміла. Тобто у них зараз безвихідна ситуація. Ось, а ми всі знаємо, що у нас вибори завжди справедливі, так? Ну, в тому плані, що українці, хочу сказати, що українці дійсно будуть за Залужного. І ось тут іде кампанія проти Залужного. Конкретна, дуже брудна. Зараз буде дуже брудна кампанія проти Залужного, щоб ви розуміли. Дуже брудна кампанія. Ну, тут прямо ого-го. Такі будуть сплетні виходити. І він єврей, я вже чула. І він юбку вдягнув, і він це, і він те. Отут така річ виходить, що дійсно тут зараз по місяцю це буде йти настільки бруд. Такої гидоти буде по дияволу, і це все буде підніматися, ці клоки, ті, знаєте, ну як баби базарні будуть. От скажу відверто, зараз буде конкретно. Тобто, бачите, це скупчення, накопичення оцих ресурсів, цього лайна, щоби очернити Залужного. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!